Так, не знаю, як там ви, але я навіть трошки засумував за скандалом. Мені вас не вистачало, не вистачало мені скандалів. Сьогодні буде багато цікавих скандалів, тому давайте починати. Тут хропе моя собака мала, і ми починаємо. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами слухаємо, відбираємо і читаємо найкращі, найскандальніші новини, які відбулися тут в інтернеті. Сьогодні ми з вами не самі, сьогодні з нами отаке от чудо мале, отаке от мале чудо. Отаке от мале чудовисько сьогодні з нами. Воно буде тут з нами спать поруч. У мене була перерва 10 днів від скандалів, і я трошечки радий цьому, тому що я трошки за рік замахався, я зробив дуже багато скандалів, майже 95 скандалів я зробив за рік. Тому у нас залишилося ще 5 буквально, і ми закінчуємо цей рік випуском про найбільші, найскандальніші скандали цього року. Ну а сьогодні у нас є про що поговорити. Давайте поговоримо, що ми з вами пропустили за той час, поки я був відсутній і займався своєю собакою. Полетіли. Ну і почнемо з того, що обрали шорт-лист, короткий лист нацвідбору Євробачення. Значить, у нас у шорт-лист попали Джері Хейл, Лаут, Лелека, Молоді, Монокейт, Містер Вел, як цих звати? The Aliens, Валерія Форс і Щука Риба. Я був сильно здивований, що Валерія Форс, наприклад, в фіналі, а Хаят ні. Я думаю, це зроблено спеціально, щоб нам не було сумно, щоб ми могли посваритися на Суспільне, щоб ми могли посваритися на Джамалу, що як вони могли таке зібрати, як вони могли не взяти, значить, Хаята, але взяли Лаута, взяли Джері Хейл і фаворитка Джамали Лелека. Я був неочікувано здивований, тому що з творчістю Лелеки я був не знайомий до цього, але зараз я вже познайомився, і вона, правда, досить сильна конкурентка. Побачимо, побачимо, дуже сильно чекаю пісень. Кажуть, що в Джері Хейл пісня схожа на Терезу Марію, що пісня в тій же стилістиці, що вона приблизно б'є в те саме місце і намагається його пробити, все-таки цей пузир. Побачимо, чи в неї вдасться, побачимо, побачимо, але чекаємо всіх, чекаємо всі пісні і будемо вже потім з вами оцінювати. Я думаю, зробимо окремий відос, де будемо з вами прослуховувати і давати свою реакцію на це все. Квартал 95 рятуються як можуть. Учасники студії «Квартал 95» створили нову компанію ТОВ «Квартал ЮА». Серед її засновників уже немає Міндіча, фігуранта антикорупційного розслідування. Компанію зареєстровано 11 листопада 2025 року. Директорка Ірина Пікалова. Найбільша частка належить Сергію Шефіру з 54,5. Також серед засновників Ірина Пікалова, Сергій Казанін, Євген Кошовий, Юрій Крапов, Роман Маров, Олександр Пікалов, учасники, які стояли біля витоків «Кварталу 95». У студії підтвердили, що весь новий контент вироблятиме саме ця компанія, і Міндіч до неї не має ніякого стосунку. Швидко переоформили компанію, швидко убрали Міндіча і, значить, так зробили, щоб бізнес мав можливість працювати далі. До речі, бізнес справді працює, концерти «Кварталу» відбуваються, відбулися ті скандальні концерти, від яких багато хто відвернувся.
Як ми з вами пам'ятаємо, багато хто із артистів відвернулися від кварталу 95, і вони про це навіть жартували зі сцени, що відвернувся Монатік, відвернулася Дорофєєва, ну тому що артисти мають якісь репутаційні ризики, і артисти не хочуть з вами тонути в одній лодці, розумієте? Це ваші проблеми, ваші скандали, ви в них розберіться, а потім вже приваблюйте до своїх концертів артистів. Але прийняли участь Полякова, Древо і ще не пам'ятаю хто, ну от із гучних імен Полякову і Древо пам'ятаю, що вони все-таки прийняли участь і підтримали квартал. Побачимо, як буде розвиватися квартал далі, але в цьому році найбільше зірок зібрав дизель-шоу, тобто новорічне шоу, битву новорічних шоу, яку завжди вони устраюють, дизель-шоу і квартал. В цьому році, очевидно, переможе дизель-шоу, тому що там буде найбільше зірок виступати. Взагалі, я хочу, щоб змінили формат і квартала, і дизель-шоу. Я хочу, щоб зробили якесь круте музичне новорічне шоу, щоб його продюсували якісь класні телевізійні продюсери, щоб це не був оцей от один формат з цими мініатюрами. Не цікаво це. Хочеться, щоб це була і якась і мініатюра, і виступ, і якісь розмови, і якісь інтерв'ю. Коротше, є багато форматів новорічних шоу, і можна це зробити, класно зробити, а не тільки одним кварталом. І дизель-шоу. Дизель-шоу я взагалі не люблю, я терпіти не можу дизель-шоу. Для мене це такий гумор туалетний. Прям. Якщо це от у квартала такий історичний, знаєте, стародавній юмор, вже нікому не цікавий, то у дизель-шоу це взагалі туалетний юмор для мене. Маша Єфросиніна поплила, поплила Машулька, поплила Машулька Єфросиніна, спалили її на фотошопі. Маша Єфросиніна і фотошоп, невдалий дуже фотошоп на її фотографіях. Бачите зараз перед собою світлинку, десь Маша вирішила ножку поправити, чи там бедро десь поправити, чи може піжаму підрівнювала, і поплила в неї і стіна, і кухня, і все поплило. Вот так от, розумієте? Хоча Маша в шикарній фігурі, бачив Машу декілька разів на різних івентах, виглядає вона шикарно, от така тонюсінька, як струнка, виглядає шикарно, обличчя вау, ну якби Маша Єфросиніна шикарно виглядає, вона шикарна жінка, про це гріх сперечатись, але навіщо їй фотошоп і так по-дурному його використовувати, я не розумію, тому що, ну, правда. Іноді в неї в аккаунті такі фотографії вона викладає там в підбірку, де вона взагалі без мейку, не виспана, в бомбосховищі, і вона якби не комплексує ніколи цим. А тут вона щось вирішила бути ідеальною і опозорилась Машка, <laughs> коротше, от така от історія вийшла. Як ви відноситесь до фотошопу, чи фотошопите ви ще свої світлини? Я іноді фотошоплю свої світлини, фотошоплю, коли якісь почервоніння, якісь прищі, бо я вважаю, що якось неприкольно викладати свої прищі в Інстаграм. Ну, не хочу, щоб люди дивилися на прищі, хочеться, щоб люди бачили красиву картинку. Тому я прибираю, я піклуюся про вас, щоб ви не бачили цю гидоту. Я бачу її в житті цей прищ, і нехай буде. А от вам, щоб була гарна картинка.
Google опублікував рейтинг найпопулярніших слів, які гуглили, значить, українці. На першому місці у нас графік відключень світла. Зараз світла в мене немає, як ви бачите, і ми з вами без світла записуємо цей прекрасний скандал. Дуже печально, дуже прикро, що у 25-му році ми з вами найбільше турбувалися про відключення світла. Але в цьому винна тільки одна країна, кончена Росія, яку ми всі ненавидимо і бажаємо їй розсипатися і щезнути з цього світу. На другому місці Холостяк 25. Отак от, всі, хто казав, що Холостяк 25 провальний, що Цимбалюк провальний холостяк і так далі, дивіться, за такий короткий термін ці слова потрапили у топ Гугла 25-го року. Тобто дуже багато людей гуглять саме Холостяка. На третьому місці гра в кальмара, на четвертому Лабубу, на п'ятому Усик Дюбуа. Це найбільший такий бій, який ми всі з вами дивилися і чекали. Шосте Венздей, другий сезон, сьоме Ущелина. Що це за ущелина? Чию ущелину ви там шукали? Восьме Ганстерленд. Дев'яте Євробачення. Хто каже, що Євробачення вже нікому не потрібно, нікому не цікаве. На дев'ятому місці по пошуку в Гуглі за рік. І десяте НАБУ. НАБУ, гучні справи НАБУ, мітинги в підтримку НАБУ, пам'ятаємо НАБУ. І зробили нам класні інфоприводи в цьому році вони, звісно. А що гуглили ви в цьому році, напишіть в коментарях. Я багато чого, я скандали гуглив. Тарас Тополя назвав Тіну Кароль фальшивою. Назвав Тіну Кароль фальшивою, але насправді це такий гучний заголовок, тому що нічого такого поганого він не сказав. Але в моїй улюбленій програмі «Критиканти» був Тарас Тополя, який оцінював кліп Тіни Кароль новий і сказав, що він їй не вірить. Не вірить цій жіночності Тіні Кароль, не вірить цій ніжності, тому що вона тигриця, і вона кішка, і вона характерна така жінка. І коли вона покаже своє справжнє обличчя, вона заживе. І тут я Тараса Тополю взагалі не дуже люблю, прямо, прямо не дуже люблю його. Він мені якийсь, він мені противний, чесно кажучи, я йому як людині не довіряю. Він якийсь з гнильцой мені такий чувак. Не знаю чому, вибач, Тарас Тополя, ну не люблю я тебе. Але тут я з ним погоджуюся, бо Тіна Кароль дуже крута в своїх соцмережах. Вона класна, вона справжня, вона така сучка. Вона так, ну, в хорошому плані цього слова, да? Тіна Кароль, не обіжаємося на мене. Вона там каже, значить, там понабирала вас з вулиці своїм перукарям, така сяка, значить, включить музику. І навіть трек «Скандал», наприклад, чому він так зайшов? Бо там Тіна Кароль така, що може дзвонити мені хто сказав, да? Ти напросився на скандал. Там Тіна Кароль така прям мощна. І вона, звісно, треба їй включати вже оцю от породу, треба виключати оцю ніжно, не ніжно, цей вже вайб пройшов разом з цією піснею. Треба зараз Дати характера Тіні Кароль і в наступному році проявити себе трошки інакше, тому що правда, вже оця от лірика Тіни Кароль трошечки стала прісною, трошечки прісно вже її слухати. І немає хітів таких великих, немає таких прям вау-хітів вірусних. А це все через те, що немає в цьому органіки, немає в цьому прям максимально Тіни Кароль. Хочеться, щоб вона дала себе зараз справжню, от таку, от як вона в Тіктоці, як вона в Інстаграмі, як вона відповідає хейтерам, щоб вона така була і в музиці, щира, відверта, не тільки от така от. Я розумію, це дуже гарний і класний образ, але хочеться, ну хочеться чуть-чуть драйва. Обіцяє змінитись і Надя Дорофєєва. В інтерв'ю виданню «Економічна правда» Ірина Горова заявила, що у 26-му році нас очікує переформатування, вибачте, складне слово для мене, переформатування Дорофєєвої. Подейкують, що в наступному році співачка знову збиратиме палац спорту. Хто зна, може, велике шоу стане початком нової ери поп-трендсетерки. Я дуже цього чекаю, я дуже люблю Надю. Надя це знає, я обожнюю Надю, підтримую її завжди. На сцені Дорофєєва дуже молодіжна, занадто молодіжна. І хочеться левелапу, хочеться чуть-чуть вище, хочеться чуть-чуть взросліше, хочеться чуть-чуть серйозніше десь. Поп-музика може залишатися поп-музикою, але артист, якщо не буде рости і буде застрягати десь в одному віці, то потім буде дуже важко шукати нові якісь грані артиста. Тому чекаємо на нову Надю Дорофєєву, дуже чекаю. Правда, я люблю Надю, люблю її музику, мені все подобається, що вона робить, тому що це гідний, якісний, крутий продукт. І хочеться, щоб вона продовжувала, але і зростала. Тому чекаємо. Попереду у нас новорічні корпоративи, тож давайте дізнаємося, скільки коштують українські зірки на новорічний корпоратив. Давайте подивимося. Павло Зібров, легенда, всього за 5 тисяч доларів. 5 тисяч доларів, і Павло Зібров на вашому святі вже співає з вами. Позитив 6 тисяч доларів. Позитив 6 тисяч доларів, якось навіть дороговато мені. Курганний агрегат приєднається до вашої вечірки всього за 8 тисяч доларів. Ось так, ось так хлопці не дуже дорого беруть. Тому що, порахуйте, їх там троє, 8 тисяч доларів. Це ж взагалі копійки. Як так та Парфенюк коштують по 10 тисяч доларів. Ну, це вже солідно. За 10,5 можете вже взяти собі, в принципі, Аню Трінчер. І зірочка Палай буде на вашій ялинці. Хоча, дивіться, в новорічну ніч ці ціни подвоюються. Тобто це ціни у грудні, це не на новорічну ніч. У новорічну ніч завжди подвійний прайс у артистів. Альона Альона зачитає і заспіває на вашому святі за 13 тисяч доларів. Дзідзьо, Кола та Велбой за 15 тисяч доларів. Не всі разом за 15, по 15 тисяч доларів бере кожен. Оля Полякова, Тіна Кароль та Клавдія Петрівна беруть по 25 тисяч євро. Оля Полякова і Тіна Кароль, я розумію, чому беруть 25 тисяч євро, за що бере Клавдія Петрівна? Ну я б її за п'ятірку б взяв, як ну за 6, може, як позитива. Монатік запалить ваше свято за 30 тисяч євро. Ну там зрозуміло, за що ви платите.
Хоча, мені здається, Монатік дороже коштує зараз. Вірка Сердючка від 30 тисяч євро написано. Мені здається, тут бред якийсь, тому що Вірка Сердючка дешевше на корпоративах, ніж 60, не виступала раніше ніколи. Я не пам'ятаю такого. Тому 30 тисяч євро для Сердючки — це дуже маленька. Вона приїжджає з бендом, вона приїжджає з таким технічним райдером, що там. Ні, раніше сотка вообще була, по-моєму. Да, від сотки стоїла Сердючка, і Сердючка, і Лобода коштували 100 тисяч євро раніше. Скільки зараз коштує Сердючка, не знаю, але точно не думаю, що 30 тисяч. Дорофєєва підняла прайс 35 тисяч євро. Макс Барських, один із лідерів по прайсу, він коштує 50 тисяч євро, а за 60 тисяч євро Артем Пивоваров. Вот такі от прайси українських зірок у грудні. У грудні завжди повишають трошки прайс, тому що грудень — це корпоративи, це свята, туди-сюди, і артисти прям виступають часто в грудні. Але новорічна ніч коштує вдвічі більше, тож можете порахувати. І багато хто із артистів виступають в якихось комплексах заміських, там, значить, хтось в Буковелі, хтось у Львові, мало хто в Києві виступає, але виступають. І в цьому році багато буде новорічних ночей, де будуть виступати артисти. До речі, у Києві в готелях столик коштує за місце за столом від 25 тисяч гривень. Там, де буде просто кавер-бенд співати, там, де артисти співають, мені здається, 1000 доларів коштує місце за столиком. А тепер уявіть, що у вас є величезний бюджет, кого з зірок ви би запросили на своє свято. Напишіть в коментарях. Сумні новини від легенди української сцени. 66-річний Степан Гіга у дуже важкому стані. Йому ампутували ногу. Співак впав в кому та знаходиться у край важкому стані. Кажуть, що він в дуже важкому стані зараз знаходиться, хоча у нього планувався концерт в Палаці спорту, у нього розписані гастролі були, у нього зараз новий пік популярності. Степан Гіга колесив по Україні, як той не знаю хто, і співав, і веселився, і все в нього було класно, і повні зали, і молодь Степана Гігу любить. І бачите, як прикро відбулося, тому бажаємо здоров'я Степану Гігі. Так, любі друзі, пряме включення не дуже приємне, тому що повідомляю вам про те, що Степан Гіга все-таки помер на 66-му році свого життя, на жаль. І дуже прикро про це вам повідомляти, тому що коли я монтував це відео, коли я записував це відео, ще було якби ніби все окей, він просто перебував у важкому стані, і ми сподівалися, що ось-ось він одужає. На жаль, ні. На жаль, ні, Степан Гіга помер. В наступному випуску поговоримо про це детальніше. На жаль, хвороба перемогла Михайла Клименка, соліста гурту «Адам». У Києві попрощалися з солістом гурту «Адам», і це, напевно, була така одна із найболючіших процесій прощання, тому що дуже молодий артист, дуже талановитий артист, який був так глибоко в українському шоу-бізнесі, допомагав так багатьом артистам, так з багатьма артистами дружив, який був такий щирий і такий великодушний, що, напевно, одні з найболючіших відео з його Церемонії прощання гуляли мережею, як люди співали, як люди з ним прощалися, як говорили артисти свої промови. Багато артистів прийшло з ним попрощатися, багато глядачів і слухачів прийшло з ним попрощатись. І боляче, коли йдуть такі молоді, боляче, коли йдуть такі талановиті молоді артисти. Йому було всього 38 років. Музику, яку він писав, це геніальна музика, дуже гарна музика, дуже любив його пісні. І правда, автор буде жити, доки живуть його творіння, тому зараз 17 пісень гурту «Адам» увійшли до українського чарту Apple Music, підтримують гурт «Адам», слухають, згадують його і навіть відкрили збір на підтримку його родини, тому що його родина залишилася без кормильця, без людини, яка годувала всю, всю родину. Тож, якщо хочете, можете доєднатися. Багато хто сперечався, чи треба це робити, чи не треба це робити. От хлопці на фронті гинуть, ми відкриваємо збори, а люди не скидають на збори. А тут ви збираєте, помер артист, а ви хочете його дітям там на квартири збирати. Горе може трапитися з кожним, і бажаю вам, щоб у вас такого ніколи не трапилося. Але ніколи не пишіть, кому і як і що робити, коли у людей трапляється горе. Ви не знаєте, в якій ситуації опинилися люди. Закривайте свої роти, коли хочете сказати якусь грязь, якийсь бруд, коли у людей трапляється в родині така трагедія. Коли я читаю треци, що о, як можна збирати дітям на квартири, коли у нас в країні війна. Ви знаєте, яке фінансове положення у цих дітей? Ви знаєте, що трапилося у цієї родини? Людина просто захворіла і померла раптово. Це дуже важка втрата для родини. І вони могли опинитися без єдиного гроша, тому що дуже було важке і дуже виснажливе лікування. Один день лікування коштував 25 тисяч гривень, і ми збирали на це лікування. Коротше, коли люди пишуть за гроші, коли трапляється така біда, мені хочеться бехнути вас по голові. Знаєте, отак от вам скажу, тим, хто таке пише. Ну, нема слов, одні емоції. Проснувся мій красивий пес. Боже, який красивий в мене пес. Боже, боже, який гарний пес. Ти чий такий гарний пес? Ти хто? Ти чий такий красивий? Ти мій? <gasps> Боже. Ти ідеальний? Вау. <laughs> Тому вічна пам'ять Михайлу Клименку і підтримка його родині. Якщо захочете задонатити на підтримку його родині, внизу я залишу лінк. Да, я залишу лінк. І ви можете задонатити внизу як на армію України, так задонатити, допомогти його родині. Напевно, найкрасивіший концерт, на якому був я у своєму житті, це концерт Діми Монатіка в оперному театрі. Я мушу про це сказати в якості не новини, а просто своїх вражень, тому що я трошечки охренів, коли прийшов з цього концерту. У мене був отакий огромний багаж просто емоцій. Я настільки кайфанув, настільки це було круто і класно, І трошечки скандально, про це поговоримо зараз. Найкраща подія за цей рік, найкрасивіша, найвидовищніша подія за цей рік, яка могла відбутися, це концерт Монатіка в оперному з президентським оркестром. Це було щось неймовірне, це було дуже гарно, це було дуже класно. Був дрес-код, black tie, всі люди, всі артисти, всі знайомі, всі глядачі, всі фанати Діми прийшли в дрес-коді. Всі були дуже гарні, витончені. Таких приводів зараз, щоб бути такими гарними, дуже мало. І це так гарно просто, і всі були шикарні. Я зустрів там і Надю Дорофєєву в шикарному платі з Кацуріним в костюмі. Да? Представте собі Мішу Кацуріна в костюмі. Я от там виходив, проходив, я його навіть не впізнав спочатку. Думаю, хто це такий мужчина імпозантний, а це Кацурін стояв. Дурнєв був в костюмі, понімаєте? Дурнєв прийшов в костюмі. Потім хто ще, кого ще я зустрічав? Катя Осадча, Кола. Ну, я, звісно ж, з Ігорем Донських. Ну, ми, звісно, всі були, весь шоу-бізнес був шикарний, розкішний, красивий. Всі були такі, як з іголочки. І просто неймовірний концерт. Діма подарував нове звучання цим всім пісням, нові постановки. Ну, ніби, знаєте, я вже був на четвертому концерті Діми за рік, і ніби вже я знаю всю програму. Але тут знову до мурах, знову купа емоцій, знову все по-новому, знову нові декорації, нові постановки, нові танці. Ну, вау, було дуже гарно і дуже симпатично. Коротше, концерт був супер. Діма, Іра, Крістіна, я вас обожнюю, обожнюю, правда, дуже класні, команда браво. Картина зібрав цю всю постановку, це було так все красиво, просто браво. Команда вот така вот. Ну а ми переходимо в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте подивимося, що тут цікавого відбулося. Бойкот Євробачення може відбутися у 26-му році. Країни оголосили бойкот Євробаченню через допуск Ізраїлю. Ірландія, Нідерланди, Іспанія та Словенія відмовилися від участі в конкурсі після рішення допустити Ізраїль. Мовники заявили, що не можуть брати участь на тлі гуманітарної кризи в Газі та порушень свободи преси. Скандал навколо Євробачення набирає обертів. І це правда. Дуже багато хто обговорює те, що не хочуть приймати участь в цьому році через участь Ізраїлю. Дуже багато країн-учасників не підтримують дії Ізраїлю в Газі, і вони кажуть, що вони не хочуть виступати на одній сцені. Пам'ятаєте, що в минулі роки були теж скандали через Ізраїль, тому що там грозилися і терактами, грозилися і зривом Євробачення, і були теж бойкоти. Але все-таки Євробачення відбувалося, Ізраїль приймав участь, там була якась дівчинка така, прям вона була бойка, дуже багато хейту на неї було, але вона витримала, витримала і виступила. В цьому році є ризик, що доведеться відмовити Ізраїлю в участі, тому що, ну, посипався зараз Євробачення, посипалось. І навіть Немо, переможці Євробачення 2024, повернули свій кубок через допуск Ізраїлю до конкурсу. Отак от вони сказали, що їм не близькі цінності цього конкурсу, і вони не хочуть зберігати кубок Євробачення через те, що там Ізраїль приймає участь. Але сьогодні я більше не вважаю, що цей трофей має бути у мене вдома. Ось таку заяву зробили Немо. От так от. Тож будемо слідкувати, чи є взагалі сенс нам проводити нацвідбір, якщо Євробачення можуть скасувати.
Тімоті Шаламе і Кайлі Дженнер розвіяли чутки про те, що вони розійшлися. Я вже думав, цей контракт закінчився. Я вже думав, що вони вже все. Ну набридла мені ця пара, ну не сприймаю я їх, ну не можу я повірити, що вони можуть бути разом. Ну не можу. Я дивлюся на них, і мені це сюр, якийсь правда сюр. Вийшли на червону доріжку, значить, в підтримку Ющенка, я так розумію. Бренд Chrome Hearts їх одягав, виглядають їх луки ось так, ось так вони виглядають, обіймалися, цілувалися на доріжці, і ніби в них все окей, і все гаразд, і продовжують вони, значить, грати в цей піар-роман. Тому що ще не всі фільми у Тімоті Шаламе вийшли, коли вийдуть всі фільми, напевно, тоді розійдуться. Але поки ще не всі прем'єри відгриміли, треба відкатати прес-тури, і треба Кайлі Дженнер для того, щоб вона приваблювала аудиторію, брати з собою. Да? Тому вона от з ним от ходить по цим всім доріжкам. Правда, вбрання від Chrome Hearts дуже гарне, дуже дороге. Якщо ви не знали, Chrome Hearts — це дуже дорогий бренд. Але ну цей колір, ну куди? Ну що це за iPhone 17 Pro Max? Ну що це? Ну куди це? Чи помаранчева революція у нас вже давно закінчилася, вже не актуально. Ну, на що нам це, не понімаю. Ще New York Times відзначили цей їх лук як один із iconic виходів, значить, цього часу. Який iconic вихід цього часу? Да я на доріжку виходжу покраще, ніж вони вийшли. Ну, чесне слово. Журнал Time назвав Леонардо Ді Капріо артистом 25-го року. Я не знаю, за які такі заслуги. Вийшов один фільм, як я так пам'ятаю, з Ді Капріо, і то дуже важкий, дуже сумнівний. Багато критиків розкритикували, багато хто сказали, що хороший фільм, але ну не знаю. Після більше ніж 30 років кар'єри глядачі все ще хочуть бачити його, і напевно зараз навіть більше, ніж коли-небудь. От таке от написали Time про нього. Кажуть, що він до сих пір є дуже востребованим, до сих пір Ді Капріо дуже люблять, до сих пір Ді Капріо всі хочуть знімати. І до сих пір Ді Капріо є таким легендарним живим актором, да, тому що він з маличку знімається, він вже завоював цей статус такого iconic актора і до сих пір є дуже востребованим та популярним у світі. Кім Кардашян знову розплакалася, розридалася, тому що згадала свої відносини з Кані Вестом. Кім Кардашян розповіла, що Кані Вест звинуватив її в тому, що її пограбування в Парижі вони з мамою підстроїли заради шоу. В новому випуску реаліті вона розповіла про випадок, який стався у Франції в 16-му році, коли її пограбували, коли грабіжники вломилися в її номер і вкрали всі її там прикраси, брилянти і так далі. І вона заявила, що Кані публічно звинуватив її у фейковому пограбуванні. Кані казав, що Кім з мамою продумали все, щоб повисити рівень рейтингів їх власного шоу, що це була все постанова.
А Кім каже, що це найстрашніший час в її житті, і що їй було дуже важко, і що вона дуже тоді хвилювалася. І це правда. Кім не їздила в Європу навіть деякий час, вона дуже боялася за свою безпеку, її пограбували, і тільки зараз нещодавно завершився суд над тими старими грабіжниками, які їх пограбували. От така от історія. Дуже важко бути в відносинах з людиною, яка обезцінює настільки все, обезцінює в тобі, що навіть коли тебе грабують, вона обезцінює ще й це. Вона каже, що ти сама себе пограбувала. Ну, Kanye West взагалі там шарики за ролики, да? Що там на нього надіятися? Джастін Бібер відвідав легендарне місце, він повернувся на зйомки кліпу «Baby». Цей боулінг-клуб, в якому знімали цей легендарний кліп, вже не функціонує, але для нього його відкрили і дали можливість туди зайти. Він потрапив в цей боулінг-клуб і заспівав легендарний хіт. У мене мурашки по кожі, коли я дивлюся це, тому що я виріс на цьому треку «Baby», я цей трек «Baby» пам'ятаю, я пам'ятаю, як хейтив я Джастіна Бібера за трек «Baby», що це таке, що ти за слащавий мальчик, я казав, де ти, зараз фанат на обоях у мене в телефоні його фотографії, понімаєте? Легендарне відео, легендарне місце, і це дуже круто, коли артист пам'ятає, з чого він починав, і може повернутися в такі легендарні місця. Netflix придбав Warner Bros. За 82,7 мільярда доларів. Warner Bros. – це виробник відомих франшиз Гаррі Поттер, DC, Бетмен, Супермен, Володар Перснів та інших. Netflix просто хоче з'їсти весь ринок. Netflix хоче зараз купити HBO, Netflix хоче, ну, а по-моєму, HBO і належить Warner Bros., да? Не пам'ятаю. Ну, коротше, Netflix зараз має стільки багато коштів, що він готовий просто з'їсти це все, з'їсти весь цей ринок кінематографу, і це дуже і дуже погано. Пояснюю чому, тому що просто не буде конкуренції. Просто не буде конкуренції, і ринок може таким чином стухнути просто. Тому що для мене сьогодні Netflix дуже нудний. Для мене Netflix сьогодні, ну там один серіал в місяць, в два, в три я можу подивитися. Я дивлюся більше Apple TV і більше дивлюся навіть HBO, ніж Netflix, тому що у них вже така, знаєте, машина просто штампує ці серіали, щоб штампувати. Але глибини в цих серіалах немає, немає якоїсь, знаєте, ну не знаю, немає нічого класного в цих серіалах. Але мені це не подобається, ця новина. Netflix бере і, як це, знаєте, як ракова пухлина, поглинає цей ринок. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися «Скандал». Приходьте через 3 дні, я знову тут з'явлюся. Більше ніяких перерв, більше ніяких пауз. Я буду на цьому каналі, я вам це гарантую. Побачимось зовсім скоро, саме через 3 дні. Собака уснула. Сподіваюсь, ви ні. Сподіваюсь, вам було цікаво. Чекаю ваш лайк, підписку. Дивіться влог, як я купив собаку. Побачимось у мене в інстаграмі, в Тіктоці, в Тредс, на цьому каналі. Через 3 дні. Бувайте. Пока.